Олександра здобула гран-прі на всеукраїнському конкурсі, який цьогоріч проходив у ювілейний двадцятий раз. Дівчинка займається у художній школі вже понад три роки. За цей час відточила свої навички не лише у малюванні, але й у ліпці та аплікаціях, що підтвердила її перемога.
Я її робила три тижні. Е, в мене зображено олівці. Е, вони зустрілися, вони зустрілися з ними. Е, його, я коли робила, я їм ім'я придумала. Е, це Дмитрій, е, це Ольга, е, це, е, м, е, це Аня, а це Саша. Мені дуже подобаються олівці і ці матеріал. Е, Я робила із цих штучок і робила з фітру, і з пластиліну. Так, дуже е, подобається результат і дуже робота подобається.
Маленькі художники – великі мрії. Ось вже двадцятий рік конкурс «Олівець-малювець» відкриває нові таланти з усієї України. Яскраві фарби, сміливі ідеї, щирі почуття у кожному малюнку. Діти малюють світ таким, яким хочуть його бачити – мирним, добрим, сповненим пригод і щастя.
Ви знаєте, у нас в цьому році дуже багато учасників, це більше п'ятисот учнів. І, звичайно, в кожній номінації це складна робота журі, яка визначає серед багатьох прекрасних робот найпрекраснішу, найгарнішу. І я хочу, щоб дітки не засмучувались про те, що, може, хтось нічого не зайняв, все буде попереду, але це є конкурс.
Цьогорічний конкурс зібрав майже п'ятсот учасників із п'ятнадцяти областей України. вісімдесят найкращих робіт представлені на виставці у Кривому Розі. Юні художники змагалися у різних техніках – від живопису до графіки. Особливий акцент – образ головного героя – олівця-малювця. Саме його пригоди стали натхненням для конкурсантів.
У нас за цей навчальний рік діти всього з міста, іменно по творчості, приймали участь в більш ніж тисячі різних всеукраїнських міжнародних конкурсах. І у нас у Криворіжці п'ятдесят два гран-прі. п'ятдесят два гран-прі – це ну, дуже, дуже, дуже добре. А конкурс наш, ювілейний конкурс, да? Олівець-малювець, тому що двадцятий рік у цьому році проводиться.
Кожен малюнок – це не просто зображення, а ціла історія, розказана дитячими серцями. Через мистецтво вони передають свої мрії, надію та віру у краще майбутнє. А Кривий Ріг продовжує підтримувати творчі таланти, створюючи можливості для розвитку маленьких митців, які своїми роботами рятують світ яскравими барвами. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.